Паски та крашанки як витвори мистецтва. У Дніпропетровську активно готуються до Великодня. Наша знімальна група знайшла людей, які бережуть старовинні традиції писанкарства та знають рецепти пасок, яким вже більше віку. Про давні звичаї та про те, як правильно зустріти найважливіше для християн свято, дивіться в матеріалі Юлії Стасенко.
Не одну тисячу писанок розмалювала Олена Німкова. Цьому вона вчить і дітей при храмі на честь равноапостольного великого князя Володимира. Жінка збирає українські традиції розпису, зберігає їх та передає своїм ученицям. Олена впевнена, писанкарство не просто мистецтво, воно містить великий символізм. Та й сама писанка – це сильний оберег. Раніше, розповідає жінка, писанки розмальовували з перших днів посту, тому що цей процес трудомісткий. Малюнок за традицією наносять розтопленим воском за допомогою тоненького пристроя – писачка. До того, як яйце засяє різними барвами, воно проходить кілька етапів викрашування. Олена впевнена, сучасні господарки не повинні забувати давні традиції розписування крашанок до Великодня.
Это традиционная для Великого Поста писанка, которая называется «40 клинців». Очень сложная разбивка. Мастерицы раньше, чтобы набить руку, писали до 40 таких писанок. И тогда линии получались ровными и четкими и яркими.
Метелики, храми, квіти та інші малюнки майорять на пасках Вікторії Чернової. Дівчина якось вирішила, що її випічка має вирізнятися, тому й почала робити такі смачні шедеври. Разом із сестрою вона розписує паски харчовими фарбами та різнокольоровою глазур'ю. Дівчата кажуть, до Великодня усе має бути яскравим та нарядним.
Я замечаю взгляды в церкви, когда мы стоим с корзинкой, на освящение приходим, и люди все проходят, и все голову поворачивают, как это, все в таком приятном шоке, очень красиво. Но нам самим нравится.
Вікторія розповідає, що в її родині до Великодня завжди пекли. Перед тим йшли в церкву та читали молитви. Це робить і вона, та всім господаркам рекомендує, щоб паски виходили. Рецепт дівчині дістався ще від прапрабабусі. Секрет його простий. Продукти мають бути домашніми, якісними, не треба також жаліти масла, маргарину та яєць. Тож бюджетною гарну паску не назвеш. На пасках господарки ніколи не заощаджували. Чим більше в них інгредієнтів, тим вони смачніші. Столи столами, але про Бога забувати на Великдень не можна, кажуть священнослужителі. До свята мають готуватися постом, згадуючи про страждання Христа і про жертву, яку він приніс заради спасіння людства. У неділю обов'язок кожного вірянина – побувати на богослужінні і до наступного свята намагатися слідувати заповідям.
По благочестивой традиции освящаются куличи, пасхи, освящаются яйца, писанки или крашенки.
Именно не для того, чтобы мы ими набивали свое чрево, не для того, чтобы мы потакали чревоугодию, с которым мы боролись, по идее, весь пост, а для того, чтобы сладость Пасхи напомнила нам таким земным образом, но о сладости вечной жизни, которой все мы призваны, как чада Божьи.
Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.